Великобританія планує вийти з Євросоюзу двадцять дев'ятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Цю дату і навіть точний час, двадцять третю годину за Гринвічем, уряд Великобританії має намір затвердити законодавчо. Але перемовники вибилися з графіку. Спочатку передбачалося, що перший етап переговорів щодо умов виходу Великобританії з Євросоюзу завершиться до кінця цього року. Потому почнеться другий етап – дискусія про конкретні моделі подальших взаємовідносин. Лондон сподівається якнайшвидше розпочати обговорення угоди про вільну торгівлю і доступ до європейського внутрішнього ринку. А Брюсселю після ухвалення всіх рішень знадобиться ще немало часу на ратифікацію документів усіма країнами Є С та Європарламентом. Зокрема, і через це зустріч четвертого грудня між представниками Є С і Великобританії неодноразово називали останнім терміном для визначення позиції Лондона щодо спірних питань довкола Brexit. Основні суперечки навколо трьох пунктів. Перший, і багато хто вважає його головним, це сума компенсації, яку Лондон має виплатити за вихід із Є С. За розрахунком Єврокомісії, Великобританія мусить виконувати свої фінансові зобов'язання до дві тисячі двадцятого року, адже, перебуваючи в складі Є С, вона пообіцяла брати участь у фінансуванні європейських програм, розрахованих на цей період. Є С очікує від Лондона виплат у розмірі близько шістдесяти мільярдів євро. І хоча Тереза Мей, прем'єр-міністерка Великобританії, заявляла, що не відмовляється від цих зобов'язань, вона жодного разу не називала суму, яку готова сплатити Лондон. Друге ключове питання – це те, як зміняться права громадян Є С, які проживають в Об'єднаному Королівстві. Йдеться про понад три мільйони людей. У Брюсселі вимагають, щоб у тих громадян Є С, які вже понад п'ять років проживають у Британії, з'явився дозвіл на постійне проживання, а також можливість отримувати соціальні та пенсійні виплати. Третє ключове питання – облаштування кордону між частиною Великобританії, Північною Ірландією і членом Є С Ірландією. Наразі перетин цього кордону відбувається непомітно, без блокпостів і перевірок документів. Але після Brexit організувати прикордонний і митний контроль на єдиній сухопутній ділянці кордону Є С і Британії буде непросто. Зокрема, Дублін вимагає конкретних гарантій від Лондона вже невдовзі, на саміті чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня в Брюсселі. Якщо все піде за планом, на саміті ухвалять рішення про перехід до другого етапу перемов.